Боротьба зі стихійною торгівлею. Інспекція з благоустрою спільно із патрульними провели рейд на вулиці Сергія Скальда, колишня Комарова. У літню спеку питання стихійної торгівлі стає особливо гостро. Інспектори кажуть, зовсім не проти того, щоб літні люди з села привозили та реалізовували свою продукцію. Утім, закликають робити це у спеціально відведених місцях, аби не наробити шкоди своїм покупцям та не засмічувати вулиці.
Потихеньку всі збирайтесь, переходьте туди на прилавок. Там є місця торгові.
І якщо під час перевірок більшість пенсіонерів переходять до прилавків, то такі бізнесменки, так звані перекупи, починають жваво відстоювати обране місце.
Ви мені не путайте, Боже, й дати яєчниці. Я вам не про парковку говорю, а про те, що написали минулого разу. Ні, так ви, якщо ви пишете, та думайте, що ви пишете, і запитайте, підіть в лабораторію.
Тобто ви рахуєте, що ви все правильно робите, так?
Ідіть, запитайте в лабораторію, а не те, що пишете, то пишете.
Офіційно це місце перед ринком відведено під парковку, тож продавати будь-що тут не можна, кажуть в інспекції з благоустрою.
Постійні наші, скажімо так, клієнти, які перекупляють зранку у тих же самих бабусь, які привозять з села, і потім цілий день стоять. Взагалі кажуть, що немає місця на ринку, тому вони стоять, але це неправда. На всіх ринках є місця. З директорами ринків ми на постійному контакті. Сплата за ці місця 10-15 гривень, не більше. Але в них виникає таке питання, як конкуренція. Вони не хочуть там стояти, вони хочуть вийти за периметр ринку і першими продати свій товар.
Жінки на камеру говорити відмовляються, але переконують, за місце щодня платять адміністрації ринку і проходять усі перевірки лабораторії. Ми вирішили поспілкуватися з керівництвом ринку. Утім, як тільки почалася перевірка інспекторів та правоохоронців, кабінети одразу позачиняли. В інспекції з благоустрою кажуть, з продавцями намагаються знаходити спільну мову. Штрафи одразу не накладають.
Результати деколи є, деколи є, тому що одні люди розуміють, другі люди не розуміють. У нас таке, всі кажуть, що воєнний стан, що воєнний стан, ми це робимо. Але порядок є, порядок є, правила благоустрою, яке ми дотримуємося, і що ми згідно должны торговля происходить на відведених місцях.
Тут на ринку за прилавками завжди торгують Домініка та Олена. Жінки їдуть до Чернівців з Великого Кучурова і кажуть, проблему у тому, щоб продавати отак, легально не бачать. Навпаки, радять заходити на ринки, тут покупців більше.
Я два рази приходжу в тиждень, не знаю. <laughs> Буду знімати.
А так на дорозі не торгують?
Ні.
Ми фасолі навіть не торгую на тім.
Ні, я з молочним, я стою на
Я більше нічого не маю, оці фасолі. Але я не торгую на.
А чому там не торгуєте?
А прилавок зачем?
Бо там порохи.
Там порохи? Прилавок зачем?
Хто любить пороха, сидять на дорозі, ми не любимо пороха.
На, на, бери, бери.
Стихійна торгівля на колишній вулиці Комарова ще нещодавно була і вздовж тротуару. Нині тут чисто, і містяни зізнаються, стало набагато краще.
Заважало, конечно, потому что мешал товар, мешали люди, которые тут толпились, не проехать с коляской, с внуком не пройти. Так что очень благодарны нашей мэрии, что они приняли такое положительное решение.
Я не можу цього сказати, але то людям було нібито зручно, а як це для як, ну, може так краще, що вони на своєму місці знаходять. Ну так нормально, торгівля трошки треба, вона тормозила, а тепер просто йдеш.
Мне приятно по чистой дорожке идти, затишно, спокійно, и я задоволена, бо я на пенсии, я могу себе спокойно пройтись, и мне ничто не заважает, а сейчас большей частью перешла в магазины. Да, но базары есть, когда в воскресенье, субботу в положенном месте или вот когда потрібно, то я пользуюсь. Да, и уже так хочу <laughs> сказать, что это цивилизованно.
Побороти усі локації стихійної торгівлі в місті надто складно, зізнаються в інспекції з благоустрою і додають, очікують на допомогу від свідомих мешканців міста, які не будуть купувати товари прямо з асфальту. Помічників чекають і до себе у штат.
У нас не вистачає інспекторів, які б могли б це робити, тому запрошуємо людей, які не байдужі до цього, долучатися до нас. У нас є вакансії. Хотілося, щоб люди не тільки коментарями допомагали нам в роботі в соцмережах, а й і так, щоб можна було це здійснити тими засобами, які ми можемо.
В управлінні з благоустрою нині є 4 вакансії, тож долучитися до наведення ладу в місті можуть всі охочі. Олена Крічко, Андрій Маринеско. Новини Чернівців, телеканал С4.